На продажі Land Rover Range Rover Evogue 2014 року випуску. Автомобіль повнопривідний, 2.2 турбодизель. Досить непогана комплектація. Салон виконано в темній кольоровій гамі. І досить багато місця і для пасажирів заднього ряду. Тому, якщо вам сподобався цей автомобіль, більш детальну інформацію щодо нього ви дізнаєтеся у посиланні під відео. Чекаємо вас на огляди і тест-драйви.